Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Чим обробити свої рослини, щоб позбутися попелиці? Але ще важливіше, як зробити так, щоб вони не поверталися на вашу рослину. Та й взагалі, чому виникають такі ситуації, що ми обробляємо рослини від попелиць, нібито все чудово працює, але потім вони одразу знов повертаються. Отже, давайте сьогодні в відео ми зробимо так, щоб ви обробили і попелиці до вас не поверталися. На будь-якій рослині. Я буду сьогодні показувати приклад на молодих яблунях, які ми з вами разом саджали. На трьох молодих яблунях. Але ці рекомендації будуть працювати на будь-якій рослині. А давайте спочатку побачимо, подивимось на рослину, і ви самі зрозумієте, чи є в нас попелиці і е, в чому полягає основна проблема. А, ну, на яблунях в нас завжди на кінчиках. Давайте подивимось, що ми бачимо. Ого! Бачимо і мурах, і саму попелицю. Вже починають їх тут кучкувати. Тепер ходімо на другу. Подивимось, як в неї справи. Що ми тут бачимо на кінчиках? Тут не скрізь, але ось дивіться, ось сидить. Бачите? Тут в нас чистенько і ось сидять так само. О, вже і бачите, куча, куча, купа, купа, купа молодих. Але мурах немає, жодної мурахи нема. Давайте подивимось на третю. Ну, третю тут, ой, навіть здалеку вже видно, дивіться, скільки, скільки, скільки в нас тут мурах, скільки попелиць. О, об'єкт під охороною. О, дивіться, вже, вже одразу лізуть на руку. І от немає різниці, чим я зараз буду обробляти свої саджанці, будь-яким найміцнішим інсектицидом попелиці все одно з'являться, ну, приблизно менше ніж за тиждень, точніше, мурахи почнуть сюди таскати попелиць щодня. Поки буде препарат, ваша обробка активно діяти, вони більш-менш будуть гинути. Потім через там кілька днів препарат буде слабшати і все, попелиці почнуть відновлюватися, відновлювати свою популяцію, а мурахи їх захищати. Правильніше буде робити так. Одразу розкладаємо отруйну принаду для, від мурах і одночасно обробляємо рослину від попелиць. А чим ми можемо позбутися мурах? Від мурах, ну, найдешевший, найпростіший варіант – це отруйний цукор. Купити, він завжди працює. Якщо ви не бачите, де саме знаходиться мурашник біля ваших рослин, то просто можете просипати навколо. Вони все одно лізуть по стовбуру, і вони знайдуть той отруйний цукор і наїдяться.
Чим ми можемо обробляти від попелиць? Давайте почнемо з того, з того, чим не треба обробляти. Не треба обробляти препаратами ось такими, типу фітоверм, актоверм і ще якийсь там верм, всі верм, а вони не працюють від попелиць. Точніше, давайте скажемо так, вони працюють, бо я розумію, зараз почнеться в коментарях, та воно все працює, вбиває всіх комах. Так, всіх попелиць, на яких, на які потрапить препарат під час обробки, тобто під час вашого оприскування, на всіх попелиць, яким ви на голову вильєте ось ці верми всі, вони всі загинуть. Але всі попелиці, на яких препарат не потрапить, залишаться живими. І зараз така спекотна сонячна погода. На такій погоді ось ці всі верми розкладаються приблизно за три години. Вже за кілька годин ефективності препарату взагалі не буде. І всі ці попелиці, що вижили, вони поновлять свою популяцію за кілька днів. Тому це просто марнотратство ваших грошей. Для тих, хто не хоче обробляти свої рослини хімією в боротьбі з попелицею, то в принципі є доволі дієві народні методи. Я минулого року тестував п'ять різних най, найпоширеніших, ну, щоб для себе зрозуміти, який подобається, який працює. То більше за все мені сподобався і такий простий дієвий – це розчин господарського мила з додаванням звичайної олії. Ми там готуємо розчин з розрахунку сто грамів господарського мила і розчиняємо в воді, а потім туди додаємо двісті грамів рослинної олії. Але цим розчином треба дуже ретельно обробляти рослиною. Всі площі, де є, які були оброблені таким розчином, вони потім були взагалі не вражені попелицею. А ті площі, які були не оброблені, на тих попелиця сиділа. Звісно, більш ефективними та дієвими в нас будуть хімічні методи. А в принципі така існує з попелицями ситуація, що на них, то, на них працює все. Це не складна комаха в питанні її живучості. Більшість інсектицидів, якщо потрапляють на комаху або якщо залишаються на рослині, вони, в принципі, так-сяк на неї працюють. Якщо це в нас йде мова про рослини, які ми зараз не будемо споживати в їжу в найбі... найближчі там двадцять днів, то, звісно, найпростіше обробляти якимось системником на, на зразок актари, Чому актара? Тому що вона ж в нас, ця отрута, постійно буде рухатися в точку росту, а попелиця вона завжди буде намагатися моститися ось саме в точці росту. По цій причині контактні інсектициди від попелиць працюють лише нетривалий час, бо потім рослина у вас наростає, у вас з'являються нові площі без обробки, і там починає розводитися попелиця. І от коли ми одночасно будемо боротися і з мурахами, і з попелицею, ми будемо мати результат на сто відсотків. А стосовно ще мурах, не обов'язково, якщо е, є мурашник, то він буде розводити попелиць. Мурахи, ну так, там немає системи, деякі мурашники є, це фермери, вони розводять попелиць, а є мурашники, які хижаки, вони не займаються взагалі розведенням ніяких комах. Тому це треба дивитися на саму рослину. Стосовно цих вермів, чому я на них так скептично налаштований? А я розумію, що зараз люди будуть казати, о, це хімію ти пропонуєш, а оце натуральне. А це все натуральне, воно буде ефективно лише в дуже вузьких таких своїх секторах працювати. Всі ці верми, вони використовуються в теплицях для того, щоб себе не труїти. Тому що там дуже замкнений такий периметр, і там вдихати випаровування хімічних препаратів не дуже для вас буде корисно. Але вони передбачають дуже часті обробки, дуже ретельні обробки. І саме з замкнені, замкнені приміщення, як теплиця, вони дозволяють більш-менш ретельно їх зробити. А також ці всі верми, вони ефективні будуть, коли вже ви починаєте збирати і їсти той врожай. То так, дійсно, такі препарати дуже швидко розкладаються. Як я сказав, він за кілька годин вже розкладе, наполовину розкладеться за, при такій погоді. То під час созрівання будь-якого врожаю ми можемо, якщо щось, якась комаха напала, ми можемо цими вермами обробляти і через кілька днів вже зможемо їсти врожай і не переживати, що себе отруємо. А якщо вам було цікаво, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар, поставте лайк і зробіть посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих. Це є найбільшою підтримкою від вас в розвитку мого каналу. Всім до побачення!